Вітаю! Від німецького автора бестселерів, адвоката і сценариста Карстен Дюсс «Вбивайте усвідомлено». Бьорн Дімель – адвокат у кримінальних справах. І не те, щоб він святий, але його клієнти, безумовно, не святіші від нього. Піклування про них забезпечило йому та його родині комфортне життя. Однак є тут і негативний бік. Це призвело до краху в шлюбі. Катаріна, дружина Бьорна, змусила його відвідати семінар з усвідомленості, щоб він став хорошим батьком та вони змогли відновити їхню родину. Інакше вона розлучиться з ним і забере у нього їхню спільну дитину. Навчання дійсно приносить плоди, і Бьорн інтегрує те, чого він навчився, у свою роботу. Він просто вбиває свого клієнта за всіма правилами усвідомленості. Чому варто прочитати книжку «Вбивайте усвідомлено»? Абсолютно нетрадиційний трилер, сповнений непередбачуваних поворотів та цікавих сюжетних деталей. Для всіх поціновувачів кримінальних історій, сповнених чорного гумору, сатири, іронії та цинізму. Бестселер за версією «Шпігель», який зможе здивувати всіх прихильників жанру. Бібліотекар рекомендує.